Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Видобуток солі – це державний бізнес, який має приносити прибуток українцям як власникам усіх корисних копалин у надрах держави. Найбільші поклади цього мінералу в Україні залягають на Донеччині, у містечку, що навіть має назву Соледар. Тут працює державний завод «Артемсіль». Він підпорядковується Міністерству агрополітики. Утім, ми звернули увагу на те, що завод після Майдану різко бідніє, попри те, що ціна на сіль в Україні та світі та попит на неї не падав. Що це – безгосподарність чи корупція? Олена Логінова вирушила в Соледар, щоб розібратись.
Це Соледар, місто в зоні АТО, яке дарує сіль всій Україні і світу. Саме тут, на Донеччині, в Артемівському районі, за 23 кілометри від лінії фронту, знаходиться державний монополіст з видобутку солі. На підприємстві «Артемсіль» працює чи не кожен у тутешніх родинах. Яскравий приклад – Лук'янові. У них сьогодні свято.
Воспользуемся случаем.
За жучку.
Поздравим нашу маму с днем рождения.
За жучку.
Самое главное – крепкого здоровья, счастья, достатка, любви, мира, добра, теплоты. Почаще улыбаться. Мы всегда рядом, мы всегда вместе.
Только надежда на семью. Все, чтобы в семье все было нормально.
Іменинниця Тамара Петрівна зараз на пенсії. Більше 35 років вона працювала економістом в «Артемсіль». У свій день народження скаржиться на корупцію.
Те схемы, ради которых сделали революцию, они никуда не ушли. Они как были, эти схемы, поэтому так они, но они готовы. У них ответы готовы на все.
Факт тот, что предприятие хуже и хуже и хуже работает уже.
Запасів Артемівського соляного родовища людям вистачить на багато сотень років. У цьому ми переконались на власні очі.
Как перепад давления.
Ну да.
Сразу идет резкий. Кто сюда не ездит часто, то закладывает уши и все прочее.
Щоб кров з носа не пішла.
Кровь из носа может не пойти, но у кого проблемы с сердцем, я бы не советовал сюда ездить. Если нет, это уже хорошо.
Спускаємось у шахту на 260 метрів під землею.
Да, я. Садимся в машину и едем. Здравствуйте. 58 комбайн.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
За 135 років існування державного підприємства «Артемсіль» тут видобули тільки 4% цього мінералу. У цьому цеху фасують харчову сіль. Знайомих сірих паперових упаковок з блакитним надписом «Артемсіль» меншає, як і роботи, бідкаються працівники.
Но раньше мы больше грузили. Раньше мы лучше работали. А сейчас, конечно, не полную рабочую смену бывает.
Дочка іменинниці Тамари Ірина вже 20 років працює у відділі збуту державного підприємства. Каже, за два останні роки значно знизились обсяги реалізації продукції.
И народ запуган. И сразу шантажируют увольнением с работы.
Именно что вот этим одним предприятием.
А уже мама моя сказала, что действительно предприятие градообразующее, куда-то пойти некуда.
Продаж солі з заводу здебільшого побудований таким чином. ДП відпускає товар обмеженому колу компаній-посередників, в число яких втрапити з вулиці неможливо. Далі ці ж фірми-посередники перепродають вже кінцевому споживачу вдвічі, а подекуди і у 5 разів дорожче.
Розглянемо найбільшу за об'ємами групу товару – технічну сіль, яка використовується у промислових цілях. Найбільший її покупець – фірма із співзвучною до заводу назвою, але приватна – торговий дім «Артемсіль». У 2015-му ця фірма купила половину усіх обсягів технічної солі, видобутих на підприємстві. А ось і адміністративний корпус державного підприємства. Зараз ми спробуємо дізнатися, за якою ціною «Артемсіль» продає продукцію дилерам. Володимир Доля вже сьомий за два постмайданних роки очільник державного підприємства «Артемсіль». Називає ціну, за яку відпускає технічну сіль дистриб'юторам.
Тонна технической соли стоит порядка 350 гривен.
Придбану задешево сіль приватний торговий дім продає вдвічі, а то й втричі дорожче. Упевнитись у цьому дуже просто, хоча б з офіційного вісника держзакупівель. Так хмельницькі комунальники заплатили за цю ж сіль приватному посереднику вже 750 за тонну, а чернівецькі ще більше – 835. Що ж це за фірма, яка замість держави отримує надприбутки? За даними Єдиного державного реєстру, товариство «Торговий дім «Артемсіль» працює менше 2 років. Фірму було зареєстровано у Києві в серпні 2013-го. Керівником компанії числиться донеччанин Кирило Потетня. Статутний капітал компанії становить 1 тисячу гривень. І ця фірма купує в держави на заводі сіль, а потім продає знову ж таки державі на тендерах по всій країні вже в 2-3 рази дорожче.
Девушка, она была до Нового года здесь, сейчас здесь нотариус и все.
Телефоном у приватному торговому домі «Артемсіль» нам повідомили, що зараз технічну сіль у них можна купити у Києві за 850 гривень тонну.
В цю вартість ще вкладався ЖД-тариф, який оплачується також нами. В цю вартість вкладається вартість доставки, перевезення, розвантаження, подання вагонів, уборка вагонів, перевезення на склад покупцеві. Це все туди враховується.
Поясніть мені, як от компанія, яка зареєстрована 2 роки тому з статутним капіталом 1000 гривень, виграла і закупила в Артема солі половину всієї технічної солі за минулий рік? Як так вдалося добитись такого успіху?
Працюємо.
Таке пояснення завищення ціни фірмами-посередниками видається сумнівним детективам Антикорупційного бюро України. Поки ми були в Соледарі, з єдиного реєстру судових рішень стало відомо, що в НАБУ порушили кримінальне провадження та перевіряють роботу «Артемсіль» саме через посередників.
Вказані підприємства в даний період часу брали регулярну участь у державних закупівлях, реалізовуючи сіль, внаслідок чого державні та комунальні підприємства закупили продукцію по вартості, яка є необґрунтовано завищена приватними посередниками у середньому у 1,96 рази.
Володимир Васильович, чоловік іменинниці Тамари, теж усе життя пропрацював на підприємстві. Чоловік певен, що для підприємства краще працювати напряму, а не через посередників.
Проработал в шахте машинистом горнодобывающего комбайна, а последние 20 лет работал председатель профсоюзного комитета этого предприятия.
2 года он не работает.
По Украине можно работать без дилеров напрямую.
При цьому ледь не весь продаж з державного підприємства йде через посередників.
У відповіді Міністерства аграрної політики на запит схем повідомили, що обсяг реалізації продукції ДП «Артемсіль» в 2015 році через дилерську мережу склав 568,8 тисяч тонн або майже 82% від загального обсягу реалізації. При цьому завод робив дилерам додаткову знижку 5%.
Схоже, за кожною з таких фірм впливові покровителі, і вони змінюються щоразу з приходом нової влади. Так, влітку 2015-го на підприємство прийшов новий дистриб'ютор – ТОВ «Костанза». З декількох джерел від учасників ринку у владних кулуарах звучать деякі прізвища народних депутатів від блоку Петра Порошенка, яких називають кураторами схем на державному підприємстві «Артемсіль». Одне з них – народного депутата Олега Недави. Нібито він має стосунок до фірми ТОВ «Костанза», яке зараз стало посередником-фаворитом і отримує на продаж найбільше державної солі, а отже і найбільше заробляє.
Констанза. Констанза. Значит, через эту фирму вони сейчас отправляют полностью соль на вал и МКР. МКР, для вашого поняття, це тот же навал, тільки він грузиться в тонні вагони і на кораблі, на баржі, от, що так цепляється. Це такий здоровий мішок.
«Костанза» заснована двома жінками з Донецької області із статутом у всього 1000 гривень. За юридичною адресою у Києві на вулиці Олеся Гончара, 52, фірми немає.
Ну так а что ж вы хотели? Ну, это ж примарно. Это пустышка, бабочка.
Просто хоча б якісь листи ж мають приходити.
Не, нам вообще ничего не приходило. Почтой именно по такому предприятию 100%. Я тут начальник юротдела, все проходит через меня.
52, офіс 1 знаходиться тут, і такої фірми тут немає. І ніколи не було.
Нет, никогда в жизни. Мы власники цього приміщення. То есть я вам заявляю официально, что ни одного договора сюда мы не заключали ни с кем.
Угу.
Что, ну, все договора готовлю я. Поэтому, ну, вот эта фирма, они что, что-то сделали интересно?
Правда ли, что подписан договор про отправку навала с Констанзой, как эксклюзивным дилером? ТОВ Костанза.
Есть договор, он как бы работал в 2015 году, он работает в 2016 году, но эксклюзива нет. Констанза — это тот дилер, который торгует навалом, да. Это так, но не он единственный.
Кто еще?
Я могу вам предоставить эту информацию.
Та наступного дня директор передав нам документи, які підтверджують, що у 2016-му з дилерів тільки Костанза купувала технічну сіль. Хто ж покриває посередницькі схеми на державному підприємстві? Попри те, що формальних зв'язків з депутатами знайти не вдалось, наш експеримент демонструє, що прізвище одного з них, Олега Недави, учасники ринку згадують не випадково. Один з телефонів фірми «Костанза» належить ось цій дівчині. Та Людмила Ковальова з Одещини, каже, не працює на фірмі з літа. А вы, Недаву Олега Анатольевича знаете, да?
Какого Олега Анатольевича?
Недава.
Да нет, ну не знаю, нет, я, по-моему, с ним напрямую не общалась.
Зрештою, Людмила дала нам інший телефон фірми. Аби дізнатись, чи справді до схем виведення коштів з ДП причетні високопосадовці, ми прикидаємось фірмою-покупцем. Робимо вигляд, що телефонуємо від нардепів Олега Недави та Валерія Іщенка з президентської партії, на яких нам вказували учасники ринку.
Да.
Добрый вечер.
Добрый.
Это ж я на Костанзу попала, да?
Ну да.
А скажите, пожалуйста, мне Валерий Александрович сказал, что договорился с Недавой, что до конца недели можно 20 тысяч взять навалом.
Я прошу прощения, как компания ваша называется? Представьтесь, пожалуйста.
С Альтависты какую цену нужно написать? Ну, за тонну.
Альтависта?
Да.
Ну, давайте завтра с утра созвонимся, потому что я как бы уже не на работе. И с утра определимся.
Ми вирушили на засідання парламенту, щоб особисто запитати Олега Недаву про його стосунок до державного заводу «Артемсіль».
Може, вони мене і знають. Ну, я так думаю, що якщо вони працюють з цим підприємством, то вони трохи дивляться в інтернет і знають, що а може, ага, Недава, може, це все і правда, <laughs> може, це все так.
Олег Недава запевняє, що про ситуацію з ДП знає з інтернету, де часто згадується його ім'я, і обіцяє написати заяву в Національне антикорупційне бюро, щоб розібратися. «Артемсіль» підпорядковане Міністерству аграрної політики та продовольства. Чи задовольняє чиновників з МінАПК така ситуація на підприємстві? І хто ж врешті має відповісти за посередницькі схеми на стратегічному підприємстві? Намагаємось запитати профільного міністра Олексія Павленка. Від наших запитань він буквально тікає. Свобода, почекайте, будь ласка, секунду, одне запитання.
Добрий день.
Скажіть мені, будь ласка, ні, чому державне підприємство постачає монопольно технічну сіль навалом одній фірмі?
Я прошу вибачення, я біжу.
Це фіктивна фірма з фіктивною адресою і неіснуючим номером телефону.
Я вам не підскажу. Дайте, будь ласка, запит, дайте, будь ласка, запит на міністерство, ми дамо.
Артемсіль, ні, поясніть, будь ласка. Я запитувала офіційно, ви не відмовляєтесь від інтерв'ю.
Дамо. Дайте запит на міністерство, ми дамо.
Поясніть, будь ласка, чому?
Є директор Артемсілі, дасть вам всю інформацію.
Ні. Змінилось 5 виконуючих обов'язки.
Я прошу вибачення.
Поясніть.
Я прошу вибачення. Дайте всім запит на міністерство, ми дамо відповідь. Міністр не відповідає за операційну діяльність підприємства.
А за виконуючих обов'язків генеральних директорів відповідає?
Ми дамо всю відповідь. Дякую. Можна мені пропустити? У нас зараз відкриття ради сесії.
Поясніть, чому за... Ще 10 хвилин є.
Ви дайте, будь ласка, мені доступ до...
Чому за 2 роки змінилося 5 виконуючих обов'язків?
Вибачайте, нарада.
Пане міністре, дайте відповідь. Ну що сталося?
Я прошу вибачення.
Ви знаєте, яка ситуація на Артемсолі?
Я прошу вибачення. Я не знаю, яка ситуація на Артемсолі. Все, будь ласка, згідно чинного законодавства. Будь ласка, дайте запит, вам дадуть відповідь згідно чинного законодавства.
Чому там змінилося 5 виконуючих?
Міністр не відповідає за операційну діяльність компанії.
А за 5 виконуючих?
Є конкурси, вам всю інформацію дадуть в міністерстві. Дякую.
Ви знаєте про корупцію на підприємстві?
Дякую.
У відповіді Мінагрополітики чиновники підтвердили, що станом на лютий 2016 року на постачання технічної солі укладено 3 дилерських контракти, у тому числі з ТОВ «Костанза», а також 23 договори з кінцевими споживачами, не називаючи їх. Проте не пояснили, як формується ціна та на яких умовах підприємство продає сіль своїм дистриб'юторам. На ключове питання, хто збагачується на стратегічному державному підприємстві, замість чиновників тепер мають дати відповідь детективи.
Она очень плохая.
Сколько лет прожили, такой безысходности, вот как сейчас, не чувствовалось. И страх берет, конечно, за детей.
Коля, сын, работает на руднике 7. И дочка продолжает работать. Дочка тоже уже до 20 лет работает в Артемсоле.
Артем, а ти хотів би працювати на Артемсолі?
Хотів.
Ким?
Мамою би.
С мамой? В отделе сбыта? Молодец, внучек.
О, в шахту не хочет.
<laughs> Молодец, внучек. Шахту не.
Молодец, молодец.
С мамой.
Береги Дніпра можуть таки поховати під тоннами бетону. Апеляційний суд підтвердив законність будівництва житлового комплексу «Сонячна Рів'єра» у Києві. Тієї самої «Сонячної Рів'єри», яку почали зводити попри невідповідність генеральному плану столиці та водному кодексу. Ту, заради якої Дніпро навіть визнавали малою річкою, а отже дозволяли зводити бетонні свічки просто попід берегом. Раніше наша програма неодноразово висвітлювала будівництво на Микільській Слобідці. Тоді ми з'ясували, що до нього, схоже, причетні бізнесмен Вагіф Алієв, син його бізнес-партнера Дмитро Крапівін, депутат Київради Вадим Столар та інші. І всі ці бізнесмени мають дружні стосунки з мером Віталієм Кличком. Будівельні крани знову запрацювали. Подробиці розповість Анастасія Іванцова.
Залиті бетоном береги Дніпра таки можуть стати реальністю. Громада Микільської Слобідки 2 лютого програла апеляційний суд проти забудови. Мешканці столичного мікрорайону майже десятиліття борються чи не за єдиний громадський пляж на лівому березі Дніпра і право вільного доступу до води.
Та, якщо говорити саме про історію, як це було ще з радянських часів, то це була саме облаштована територія для відпочинку. Все інше це були піски, на пісках росли великі дерева, тому що це частний сектор.
Забудова дійсно скандальна. Неодноразові суди навколо сонячної рів'єри схожі на гойдалки. Одна інстанція визнає будівництво незаконним, інша скасовує заборони на зведення. Востаннє крани тут зупиняли перед місцевими виборами. Але щойно мером переобрали Віталія Кличка, на будівельному майданчику знову загуркотіли крани. Хоча наприкінці минулого року міський голова заявляв, що йти забудовникам проти громади неприпустимо.
Із забудовником неодноразово і жорстко йшла мова, що необхідно враховувати думку громади. А місцеві мешканці вимагають від компанії-забудовника представити повний план розвитку території, будівництва соціальних об'єктів, інфраструктури для відпочинку мешканців мікрорайону. Будувати, незважаючи на думку громади, не вийде.
Втім, місцева громада суд таки програла. Цього тижня, 2 лютого, місцева громада Микільської Слобідки програла справу в апеляційному адміністративному суді. Місцеві мешканці оскаржували дозвіл на будівництво рів'єри, вважаючи його незаконним.
Територія земельних ділянок, на яких виданий дозвіл, відповідно до генерального плану міста Києва, затвердженого рішенням Київської міської ради 28.03.2002 року, за своїм функціональним призначенням належить до складової частини озелененої території загального користування рекреаційного призначення.
Забудовники ж правлять своє. На їх боці виступають і представники Державної архітектурно-будівельної інспекції. Мовляв, якщо документи вже отримали, на якій підставі будівництво забороняти?
Всі подані документи були чинними, ніким не скасовані, тому в інспекції не було законних підстав для відмови у видачі оскаржуваного дозволу, так само, як і немає зараз підстав для його скасування.
Втім, таке рішення суду ще не остаточне. Залишається остання, третя інстанція. Протягом 20 днів місцева громада подаватиме касацію.
Суд залишив рішення першої інстанції в силі, на нашу думку, незаконно. Фактично, Державна архітектурно-будівельна інспекція в порушення цих законів, закону про охорону культурної спадщини, Генерального плану міста Києва, вносить зміни до законодавчих актів та документів.
Крім того, подаватимуть в суд і на скасування дозвільних документів, адже раніше ми виявляли та розповідали глядачам, частина дозволів дістались забудовнику сумнівним шляхом. У судах активісти сподіваються на допомогу парламентарів.
Сама дика оборудка, коли Київрада надала дозвіл на будівництво земель, незважаючи на те, за те, що це землі прибережного фонду, да, що це прибережні землі і там не можна взагалі будуватися.
Тож як складеться доля «Сонячної Рів'єри», спрогнозувати важко. Тут важливі не тільки рішення суду, а й політична воля міського голови Кличка. Адже раніше нам вдалося з'ясувати, що до забудови причетні його близькі друзі та колишні бізнес-партнери. Бізнесмен Вагіф Алієв, депутат Київради Вадим Столар, підприємець Сергій Веселов, який посідає 57-му сходинку у рейтингу найбагатших українців за версією Forbes Україна. Ми звернулися до міської влади за коментарем, утім у прес-службі мера уникають чіткої відповіді, чи законне будівництво «Сонячної Рів'єри», лише наголошують, що це можуть вирішити тільки правоохоронці. Але як обрана столична влада відмовляються висловлювати свою чітку позицію, чи бути скандальному будівництву, проти якого повстали кияни. А отже, історія будівництва, яке, схоже, суперечить містобудівним нормам, втім, до якого причетні друзі київського мера, нині не завершилася. Тема цієї забудови для Віталія Кличка і досі як лакмусовий папірець, на чий бік він стане – громади чи небайдужого для себе бізнесу, поки вибір ще є.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!